Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Обурення Китаю з приводу участі президента України Володимира Зеленського у саміті G7 може свідчити про певні ревнощі. Пекін хоче бути монополістом на миротворчому полі та командувати парадом. Таку думку 24 каналу висловив політолог Володимир Фесенко. За його словами, Китай грає серйозно, його потрібно сприймати відповідно. Подібну думку щодо ролі Пекіна висловив журналіст Олексій Печій. Китай таким чином демонструє свою великодержавну самостійність. Мовляв, нам тут не повинні вказувати, що і як робити. Вони, схоже, реагували на інші пропозиції, що звучали раніше, пояснив Фесенко. Політолог підкреслив, що Пекін розпочав свою мирну місію і її продовжуватиме. Однак не варто очікувати на швидкі результати, їх буде дуже важко досягти. У заявах Великої Сімки на Китай покладають певні очікування. Він може принаймні стримувати Росію від подальших агресивних дій, якщо не тиснути на неї. Захід демонструє підтримку формули світу Зеленського, і це важливо для нас. Ми маємо міцний тил і у військово-технічному сенсі, і в дипломатичному, зазначив Фесенко. Політолог додав, що тому не може бути ситуації, коли Китай чи хтось ще нав'язуватиме якісь свої мирні пропозиції, Україна відстоюватиме свої позиції. Нагадуємо, 26 квітня Володимир Зеленський поспілкувався із президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Це була перша розмова між лідерами від початку повномасштабного вторгнення Росії. Провів тривалу змістовну телефонну розмову з головою Китаю Сі Цзіньпіном. Вірю, що вона, а також призначення посла України в Китаї дасть потужний поштовх розвитку наших двосторонніх відносин, писав тоді Зеленський. В ОП уточнили, що діалог тривав майже годину. Також про розмову президентів вже звітують китайські ЗМІ. Вони уточнили, що сторони обмінялись думками про китайсько-українські стосунки та обговорили питання кризи в Україні. Після розмови Сі Цзіньпіна та Володимира Зеленського Китай призначив спеціального представника в Україні. Ним став колишній посол у Росії Лі Хуей. 16-17 травня китайський спецпредставник відвідав Київ із дипломатичним візитом. На брифінгу обговорили українську формулу миру та проінформували Лі Хуея про злочини, які вчиняє Росія на тимчасово окупованих територіях. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.